Уявіть Іспанію п'ятнадцятого століття, розділену, виснажену війнами та міжособицями. Саме тоді, у тисяча чотириста п'ятдесят першому році, в Мадрігалі де лас Альтас Торрес народилася дівчинка, якій судилося змінити долю країни й усієї Європи. Її звали Ізабела, і вже змалку вона виявляла рішучість та силу волі. У юності вона бачила, як Кастилія загрозла у чварах і корупції. Ізабела знала, щоби втримати владу, їй потрібно стати не просто дружиною монарха, а рівноправною правителькою. У тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році вона вийшла заміж за Фердінанда Арагонського, і цей союз став початком об'єднання Іспанії. Коли у тисяча чотириста сімдесят четвертому році вона зійшла на трон, то приборкала свавільних грандів, реформувала армію і зробила країну однією з найсильніших у Європі. тисяча чотириста дев'яносто другий рік став переломним. Після падіння Гранати завершилася реконкіста, а Ізабела й Фердинанд отримали титул католицьких монархів. Це була перемога, але й початок темної сторінки, створення іспанської інквізиції, що принесла переслідування та вигнання євреїв і мусульман. У цьому й полягає парадокс її правління – світло величних звершень поруч із тінню жорстокої нетерпімості. Того ж року Ізабелла підтримала експедицію Христофора Колумба. Її сміливе рішення відкрило Європі новий світ і започаткувало епоху великих географічних відкриттів, які зробили Іспанію колоніальною імперією. Королева залишалася побожною, але прагматичною правителькою. Вона не лише посилила державу, а й сприяла культурі. Саме за її правління з'явилася перша граматика іспанської мови Антоніо де Небріхе. Коли Ізабела померла у тисяча п'ятсот четвертому році, вона залишила державу, яка стала ядром майбутньої імперії. Її спадщина суперечлива, вона дала Європі нову епоху, але водночас залишила слід інквізиції. Ізабела Кастильська – це жінка, яка змінила хід історії, поєднавши у собі і велич, і суворість.